Уся країна вітає свого нового президента Віктора Януковича. Четвертий голова держави в історії України обіцяє провести реформи в усіх сферах життя. Україні потрібна стратегія, і така стратегія нашою командою розроблена. Наприклад, уже сьогодні в дію вступила мовна реформа, яка передбачає зміни у написанні понад двох тисяч слів. Наш інститут упроваджує нову реформу правопису. Згідно указу по Академії наук, слова на кшталт професор, естафета, конфета, пишуться з двома Ф, як і всюди, де Фонема Ф акомодується в позиційно слабкому оточенні. Також вводиться нове слово кофе середнього роду. Мовознавці уважно моніторять виступи голови держави і готуються в будь-який момент внести зміни в те чи інше правило. Реформи не оминули і спортивне життя країни. Тепер під егідою Міністерства України у справах сім'ї, молоді та спорту, кожного тижня будуть проводитися так звані шапкові естафети. Найкращі зривальники отримають квартири у центрі Києва. До нових реалій готується не тільки Україна, а й сусідня держава. Росіяни кажуть, що заради дружби з Києвом вони готові до великих поступок. Побіда Віктора Януковича це вистрадана побіда двох наших народів російського, И украинского Хохл... украинцы это наиболее близкий к нам народ и мы готовы на многое сегодня учебники истории и литературы в россии переписываются мы готовы признать что чехов был украинским поэтом причем великим Нові реформи вже спричинили несподівані події в країні. Наступний наш сюжет розслідування. Разом з представниками СБУ ми будемо шукати особисту фуфуд'ю патріарха Кирила. Цей церковний одяг зник після того, як священнослужитель благословив Віктора Януковича під час інавгурації. Марина Хмеловська, Антон Зікора, Георгій Воробйов для заюєй.